Книжка, яка пережила рашистську окупацію. Письменниця з Косівщини Іванна Стеф'юк презентувала поетичну збірку «Дика ягода». Фінальну версію рукопису авторка закінчила двадцять третього лютого минулого року. Юлія Бережко-Камінська, яка робила верстку літературної праці, закопала в землю системний блок, на якому був файл із віршами, коли окупанти наближалися до її рідної Бучі. Таким чином вона буквально врятувала рукопис від рашистів, аби нині збірка побачила світ.
Вона була доповнена віршами, які вже написані зараз у воєнній дійсності. Це дика книжка, передусім тому, що в ній діалект не причесаний. Це моя рідна мова, якою я спілкуюся, зізнаюся, сварюся, молюся. І ця книжка – це мій спосіб сказати світові, що я його дуже люблю.
Крім того, авторка презентувала книжку оповідань про вас. Це збірка реальних історій про людей сорокових років минулого століття.
Це енергія людських доль, переважно сильних, переможних доль. І деякі з сюжетів, якби не знати, що за ними стоять реальні прототипи, ну навіть у мене, мабуть, була би перша думка, так не буває.
Книжки «Дика ягода» і «Про вас» авторка написала, використовуючи гуцульський діалект.
Неймовірний її словопис її творів. Це, звичайно, що от використання лексики, діалектизмів її рідної Косівщини. Але це настільки цікаво, воно там соковито і справжньо, що я вважаю, що це і доступно. Тобто, що і діти можуть читати, десь не десь якісь слова можна пошукати значення, а так вони прекрасні.
До слова, рукопис поетичної збірки «Дика ягода» став переможцем конкурсу Національної спілки письменників України. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.